Вітаю, шановні глядачі. Минулого тижня з'явилась новина, що Тікток погодився продати свої американські операції. На перший погляд, це виглядало як велика перемога США і поступка з боку Китаю, але чи це так? Будемо сьогодні розбиратися. З вами Валентин. Як пам'ятаємо, Сі Цзіньпін хитрий стержень. Тож, Фредовичу буде з ним нелегко. У п'ятницю Дональд Трамп провів довгоочікувану телефонну розмову з президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Вони обговорювали торгівельну війну, ситуацію з Тайваном та проблеми навколо Тікток, який раніше тимчасово припинив роботу в США через побоювання щодо безпеки даних, пропаганди та впливу на психічне здоров'я підлітків. Після розмови Трамп повідомив, що вона пройшла добре, назвав рішення щодо Тікток схваленим і додав, що вони ще поспілкуються телефоном та з нетерпінням чекають зустрічі на Азіатсько-Тихоокеанському економічному форумі співробітництва. Ми переклали відео на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». До речі, це Білого дому сказала, мовляв, угоду з TikTok досягнуто, треба лише підписати її. Підписуйтесь на нашу спільноту, там дуже цікаво. Минулої весни наприкінці свого терміну президент Джо Байден підписав закон, який забороняв TikTok США, якщо американська частина додатка не буде продана американській компанії до кінця його президентства. Закон відображав багаторічні побоювання політиків обох партій, що TikTok, який належить китайській компанії ByteDance, та його алгоритми можуть загрожувати національній безпеці. TikTok подав на уряд до суду, і потім під час слухань в Верховному суді Бред Кавано, який займає посаду судді, зазначив, що Китай міг би використовувати зібрані додатком дані для шпигунства, впливу або шантажу людей, зокрема тих, хто працює у ФБР, ЦРУ чи Державному департаменті. Суд підтримав заборону TikTok у США, і додаток перестав працювати лише на 14 годин. Однією з перших дій Дональда Фредовича Трампа після повернення до Білого дому 20 січня було підписання указу, який відкладав заборону на 75 днів. Трамп тоді сказав, що по суті TikTok я можу продати або закрити. Цікаво, що спочатку Трамп був один з головних прихильників заборони TikTok, бо вважав його загрозою нацбезпеці. Але тако Трамп на той тако, щоби вілять, так сказати, одним місцем. Під час виборчої кампанії він різко змінив думку, TikTok допомагав йому комунікувати з молодими виборцями, а його союзники мали фінансові інтереси в кампанії. Тому ж на посаді президента він почав відкладати заборону, водночас продовжуючи торгівельну війну з Китаєм. Генеральний прокурор Пем Бонді тоді надіслала листи великим технологічним компаніям, включаючи Apple і Google, пояснюючи, що президент має право відкладати виконання закону Конгресу, який підтримав Верховний суд. Бо раптове закриття TikTok може заважати його конституційним обов'язкам щодо національної безпеки та зовнішньої політики. Президент Трамп неодноразово продовжував паузу у виконанні закону про заборону TikTok. Останній раз 16 вересня. Тоді він заявив журналістам, що вже є угода і велика група компаній хоче купити додаток. Після того, як Байден підписав закон, з'явилось багато потенційних покупців. Серед них були інтернет-активіст і мільярдер Френк Маккорт, який пропонував власну народну заявку на TikTok. Інвестор Кевін О'Лірі з шоу Shark Tank, колишній міністр фінансів Стівен Мнучин та колишній гендиректор Activision Бобі Котік, а також Ілон Маск, який тоді був близьким союзником Трампа. Oracle давно бере участь у спробах розв'язати питання TikTok у США через Project Texas, зберігаючи дані американських користувачів. Хоча алгоритм TikTok все ще контролюють співробітники ByteDance, Oracle мала гарантувати безпеку даних. Amazon намагався втрутитися, але високі тарифи Трампа зірвали угоду і рішення відклали, поки тривають переговори. Влітку Трамп повідомив, що угода щодо TikTok майже готова і очікує схвалення Китаю. TikTok почав створювати нову інфраструктуру для США. У вересні під час переговорів у Мадриді США і Китай погодили рамки угоди, а Китай більше цікавить власна версія додатка, ніж американська. Якщо угода відбудеться, нова американська компанія TikTok буде контрольована переважно американськими інвесторами Oracle, Silver Lake та Andreessen Horowitz, а ByteDance збереже менше 20% акцій. Алгоритм TikTok частково залишиться китайським, але його навчатимуть на американських даних. Китай, по суті, отримає ліцензію на алгоритм, що дозволить йому зберегти вплив. Для Трампа це буде перемога в переговорах, але для Китаю збереження алгоритму – стратегічний успіх. Угода також зміцнить медіаконгломерат родини Елісонів, Ларі Елісон з Oracle і його син Девід, який вже розширює вплив у кіно, телебаченні та стрімінгових сервісах, можуть отримати контроль над частиною медіа та соцмереж, а також над обчислювальною інфраструктурою, що обслуговує США. Китай цінує свою програму, але не сприймає TikTok як щось надважливе. Для КНР це може бути лише дрібною картою набагато більших переговорах США. Якщо Китай погодиться продати TikTok, то отримає простір для домовленостей з питань, які для нього справді важливі: тарифи, доступ до технологій, ситуація навколо Тайваню. Схоже, Китай готовий пожертвувати TikTok, щоб отримати від Трампа поступки, зменшення цих тарифів, наприклад, і таке інше. Також сулить американцям особиста зустріч від Сі Цзіньпіна. От, аби менше підтримати Тайвань. У недільному інтерв'ю Дональд Трамп сказав, що до угоди про порятунок TikTok США можуть бути залучені відомі бізнесмени та медіамагнати. Серед них Руперт Мердох з його сином Лахланом, голова Oracle Ларі Елісон, як ми говорили, і керівник Dell Майкл Делл. Трамп назвав їх патріотами і впевнений, що вони добре впораються. За попередніми умовами, більшість ради директорів TikTok складатимуть американці. США отримують контроль над алгоритмом рекомендацій, дані користувачів захищатиме Oracle. Американська сторона каже, що процес іде активно, але Китай дає розуміти, що переговори ще не завершені. Очікується, що уряд США отримає багатомільярдну комісію за допомогою в укладанні угоди. Це стане останньою серією угод адміністрації Трампа з приватними компаніями, які викликали сумніви у юристів та етичних експертів. Підбиваючи підсумки, TikTok погодився продати американські операції, в першу чергу, так, більшість з яких будуть контролювати США через інвесторів як Oracle, ByteDance залишить менш як 20%, а алгоритм частково залишиться китайським, але навчатиметься на американських даних. Угода вигідна Трампу та його союзником-інвестором, а Китай зберігає вплив і може використовувати Тікток для переговорів щодо тарифів, технологій Тайваню. Дані американських користувачів захищатиме Oracle, але переговори ще тривають. Тут мене інше, дорогі глядачі, цікавить. У випадку, якщо все ж таки зможе Америка продавити, що Тікток буде американським, як Європа буде ставитися до цього всього, як Україна буде ставитися до цього всього. Ну, тут треба об'єднуватися з Європою разом і вже як спільний ринок, так чи інакше впливати і тиснути на безпосередньо Китай, аби вони справді теж забезпечили дані, тому що, ну, безпеку цих даних, тому що не можна довіряти країні, яка абсолютно керується комуністами, додатку всі дані громадян. Ну, це вже повний крінж, і безпека тут справді на першому місці має стояти. От, так що показуй, хай Китай показує, як з ним поводитися. От, європейці рано чи пізно будуть змушені говорити з китайцями теж такою ж мовою. Ну, іншого виходу, напевно, немає. Це, звісно, питання, чому в Європі не породжуються свої стартапи, чому вони не розвиваються в повній мірі, чому вони тікають, якщо і розвиваються в Сполучені Штати. Але це окрема розмова, про яку ми вже не раз говорили на цьому каналі. Тож, дорогі глядачі, така от історія. Тримайтеся, всім всього найкращого. До побачення.